Друзі, ще одна машинка, яка у нас залетіла за акційною ціною. Це у нас Soul третій, третій Soul уже в новому кузові. Суттєво цікавіша машина в порівнянні з старим Soul, тим, що тут і матеріали, тут все топове. Я би сказав, що він навіть цікавіше буде від Ніро. Мені особисто вони більше е, подобаються в порівнянні з Ніро. Soul такий цікавіший по салону. Е, батарея шістдесят чотири кіловати, запас ходу п'ятсот кілометрів, хороша комплектація, є безключовий доступ, заглушка ця у нас і є. Є чим позайматись, лобове потрібно замінити, комбінований салон, підігріви сидінь, підігріви керма, адаптивний круїз-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, преміальна акустика Harman Kardon. Загалом дуже цікава машинка за супер-пупер ціною. Ціна практично кони тридцять дев'ять кіловат, тільки у нас шістдесят чотири. дев'ятнадцятий рік випуска, двадцятий перша реєстрація. Даємо його з повним